Видавати повістки через месенджери технічно неможливо, умовно цього року. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю виданню «LIGA.net». Наприкінці березня член оборонного комітету Верховної Ради Федір Веніславський заявив, що в парламенті думають над тим, щоб нормативно дозволити розсилати повістки у Viber чи Telegram. Технічні інструменти, за його словами, дозволять установити, що особа прочитала повідомлення і ознайомилася із повісткою. Федоров вважає, що Веніславський або некоректно висловився, або просто це вирвано із контексту. Не думаю, що це серйозне політичне бачення. Це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних, а до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону, зазначив міністр. В Україні відсутня верифікація номера телефону та особи.